Вітаю, друзі! Фірмовий супчик. Сьогодні на бульйоні, буває просто на воді. Готую з другого бульйону. Перший я зливаю, ви вже знаєте, каструльку і там шматочок тої птиці вимиваю до чистенького і вже варю тоді другий. Я знаю, друзі, нагадаю вам також, що не всі можна вживати бульйон, наприклад, при проблемах з підшлунковою залозою, подагрою, але, сподіваюсь, тут таких немає в нас або немає багато. Отже, чому я підхвалюю бульйон саме курячий? Тому що саме в такому вигляді деякі корисні речовини засвоюються легко організмом. Наприклад, колаген та інші тільки в такому вигляді мають свої лікувальні ефективні властивості. А ще чому я рекомендую рідкі страви, друзі, і прямо є плейлист у мене супи на каналі OKSANA KALIUZHNA, тому що вони, по-перше, володіють цінністю і користю для здоров'я, тому що воно тепленьке. По-друге, за рахунок великої кількості води в страві знижена її калорійність. Тому використовується і при дієтичному, і при лікувальному харчуванні. Закинули картопельку. Далі, друзі, якщо ви не можете вирішити на сьогодні, з якою крупою буде у вас суп, чи це будуть макарони, рис і так далі, моя вам порада. Беріть чечевицю, ви ніколи не прогадаєте. По-перше, вона дуже швидко вариться, багато хто її любить. І, по-друге, вона містить дуже багато мінералів, таких як калій, магній, що надзвичайно корисно для серцево-судинної системи в умовах підвищеного стресу в наш час. Я вам її завжди рекомендую. Чечевиці небагато, тому що суп, по-перше, ще ж трохи вода википає. От, і наші овочі, ви знаєте, що я взагалі топлю руками і ногами за овочі щодня. От. Отже, вариться, накриваємо кришечкою, потім я накрию. Для того, щоб супик був ароматний, недостатньо одного там шматочка курочки, ми ще додаємо чимало всіляких овочів для аромату. Це корінчики петрушки, стебло селери, корінь селери, листочки. Тут у мене в ложці сіль, трошечки перцю, висушене листячко укропа і зовсім трошки хмелі сунелі, це в кінці. І ще буде свіжа або з морозилки зелень петрушки. Дивіться, якщо ви любите оці овочі, я їх з радістю подрібнюю, варю і потім з'їдаю, просто воно розварюється як гуща між крупами, такий просто густенький суп. Я тоді подрібнюю, зараз покажу, і закидаю в каструльку. Не одразу, нехай крупа з картоплею і з м'яском трошки покиплять все-таки на стадії напівготовності. Якщо вам таке не хочеться їсти, ви просто для аромату отак цілими шматками покидайте і в кінці приготування достанете разом з лавровим листочком, щоб не було гірке, щоб воно там не настаювалося. Зрозуміло? Ось так, трохи я даю для аромату і для густоти, а трохи для аромату і викину потім ті великі стеблинки. Лаврове листя поламати можна сушене, то також у мене корінь селери і корінь укропу.
Далі, друзі, пахне все це уже неймовірно, друзі. Дивіться, далі я додаю моркву. В мене молода, заморожена, така дрібненька. Якщо у вас стара, звичайна, то разом з корінчиками і з картоплею кладіть. Горошок зелений. Круглий рік у мене в морозильній камері завжди є молодий зелений горошок. І в багато страв, і в плов, ну, багато де я його додаю. В овочеве рагу, в ліниві голубці я його додаю. Для чого? По-перше, цей овоч надзвичайно корисний. По-друге, він яскраво забарвлений, а знаєте ви вже, що чим яскравіше забарвлені ягоди, фрукти або овочі, тим більше вони містять антиоксидантів. Антиоксиданти – це високовітамінні сполуки, необхідні для нашого організму, для імунітету, для боротьби з раковими клітинами і так далі. Отже, зелений горошок без коментарів і без обсуждення завжди в мене скрізь дається. Також в крем-супи його додавлять класно. Зараз сіль і спеції. Коли вже попробуєте, що картошка м'яка, ось тоді це молоденьке ми додаємо. Якщо вам потрібно ще підвищити калорійність супу цього, ви можете додати плавлений сирок в кінці або вершки, і він буде такий більш насичений, густий, якщо це зима, замерзли, ну, дуже голодні прибігли з роботи і так далі. Звичайно, що все мусимо покуштувати під завершення, тому що, допустимо, ви посолили, а овочі вібрали в себе цю частину солі. Але не перестарайтеся, друзі. В самому кінці приготування додаємо зелень заморожену, якщо свіжа, і виключаємо. Якщо свіжа, то прямо в тарілочку додавайте, а не потрібна їй термічна вже обробка. М'ясо і все, що ви не їсте, також дістаємо в окрему тарілочку. М'ясо обираємо від кісточки. Я би вам порадила так залишити, щоб настоявся трошки супик, знаєте, щоб картошка умліла, щоб все таке було ніжне і жувати не потрібно. Спочатку я розподіляю гущу, щоб в кожній тарілочці було і м'ясо, і овочі, картопелька, все, а потім вже додаю бульйону за бажанням кому скільки. Друзі, в нас, українців, є така гарна звичка дбати про когось, про ближніх, і про людей, і про тваринок. Не забувайте, будь ласка, про себе, бо вам з собою довго ще мириться, довго жить. Харчуйтеся правильно, ходіть здорові. Що я хотіла показати цим супчиком? Що його можна використовувати для всієї сім'ї. Хто найбільш голодний, витрачає фізичною силою, фізичною працею займається, витрачає калорії, йому додати хлібчика. Це сальна намазка, а то фета і вялені томати. Декілька намазочок я вам прикріплю обов'язково внизу під відео. Кому більше треба юшечки, я, наприклад, картоплю так варю для бульйону, але зрідка її собі додаю, тому що я більше розумовою діяльністю займаюся. Я не потребую стільки багато калорій, розумієте? Тобто вуглеводи трошечки обмежую. Мені буде приємно, якщо й ви напишете в коментарях, наприклад, від 7 слів, який супик у вас Кожного дня чи кожного тижня. Нехай він буде звичайний, повсякденний, який ви готуєте, або якийсь оригінальний, як, наприклад, в мене є святковий суп, післясвятковий називається. Отже, добра здоров'я вам! Всіх благ!